Будуть плітки. Немає, на мою думку, нічого в цьому героїчного. У нас 4,7 найменша відстань, всі бюджети на місці. У відсотковому плані на сьогодні ми маємо десь близько 40-50%. Багато укриттів були в неналежному стані. Теракт можливий. На людей тиснуть. Русло Дніпра обчислюється сотнями метрів. Безпекові виклики збільшились суттєво. Ракета «Калібр» там вартує близько півмільйона доларів. Для чого витрачати її на нашу територію? У нас 4,7 найменша відстань між берегами, це відстань між пляжем міста Нікополь і протилежним берегом, на якому знаходиться Кам'янка Дніпровська. Це найменша відстань. В середньому це 8-10 кілометрів. По всьому берегу є ще одна така сама відстань, невелика, але вона знаходиться вже в Марганецькій громаді. Був рік обстрілів міста Нікополь, але перед цим був рік обстрілів Червоногригорівської громади і Вищетарасівської. Насправді обстріли почалися з сільських територій, а потім вже з'явились в Нікополі. На жаль, перші обстріли в Нікополі стали трагічними для міста. У нас було два загиблих, це сімейне подружжя, яке спочивало вночі в своїй квартирі, нікого не чіпало, вони були на четвертому поверсі і внаслідок обстрілу на них обвалились перекриття з верхніх поверхів. Вони загинули, на жаль, обидва. Немає, на мою думку, нічого в цьому героїчного або, знаєте, там незламного. Насправді це трагедія, велика трагедія для багатьох людей. Це зруйновані домівки, це понівечена інфраструктура, але в першу чергу це загиблі люди, яких ми маємо на сьогоднішній день 50, на жаль, і ми маємо 233 поранених. Це офіційні дані Державної служби надзвичайних ситуацій. Такою є ця річниця сумна. ПТСР у багатьох людей, тривожні розлади, агресія немотивована, вигорання, багато чого є, і доброго з нього мало насправді. Що стосується укриттів, питання таке, знаєте, досить важке. Я казав раніше і зараз повторю, що ця війна – це такий наслідок 30-річного життя країни. В ментальному плані, в політичному плані, ну і відповідно в господарському плані теж. Багато укриттів були в неналежному стані, і це об'єктивно, їх приводили в порядок для того, щоб вони могли приймати людей, і ця робота триває навіть зараз. Дуже добре допомагає щодо міста Нікополь та бетонних укриттів, наприклад, Нікопольський феросплавний завод. Це їх ініціатива, вони багато взяли на себе в питанні безпеки, і цю програму вони успішно реалізують на території. Вона функціонує, ну, умовно кажучи, в штатному режимі. Ну, не враховуючи того, що там знаходяться російські війська, що там, я казав, вже боєприпаси, є мінування, що злите Каховське водосховище, яке було джерелом наповнення охолоджувачів.
Ну, в такому, скажімо так, напівумовному режимі вона функціонує. Частина колективу підписала договори з Росатомом і є вже, по суті, працівниками Росії, а можливо вже і громадянами Росії. Частина не підписала. Я знаю, що на станції така нездорова морально-психологічна атмосфера, що на людей тиснуть, їх змушують отримувати російські паспорти, їх змушують підписувати контракти з Росатомом. Ну, тобто це відбувається в примусовому режимі. Ну і відповідно про спокійну роботу, там, скажімо, стабільну мову йти не може. Теракт можливий. Можливий, і це, ну, факт, це об'єктивна реальність. Вона полягає в тому, що на найбільшій атомній електростанції в Європі на сьогоднішній день росіяни розмістили військових, військову техніку, боєприпаси, і частина станції замінована. Це може спрацювати в будь-який момент. Є класичний вираз, що якщо в першому акті в театрі з'являється рушниця, в останньому акті вона може вистрелити. Ну, власне, та сама ситуація. Тому це цілком можливо і цілком реально. Щодо евакуації, ми нещодавно пропрацьовували ці питання саме в плані взаємодії органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, ДСНС, органів поліції, щоб узлагодити взаємодію і алгоритм дій налагодити, відшліфувати його під час евакуації. У нас на території був міністр МВС, а на території був голова обласної військової адміністрації, все це відпрацьовувалось, перевірялося. Ми маємо базову готовність для того, щоб це зробити. Але ми всі надіємося, що цього не станеться. Безпекові виклики збільшились суттєво. Немає, ми повинні зразу з вами сказати, що немає на території уже колишнього водосховища жодної ділянки, де можна просто перейти від берега до берега. Є або русло Дніпра, або якісь озерця, які ще не висохли. Ну, тобто водні перешкоди є, але якщо ми раніше були, там, скажімо, майже 5 кілометрів дистанцію отримували, то зараз русло Дніпра обчислюється сотнями метрів, на жаль. Ну, тобто це суттєве скорочення оцієї водної перешкоди, яка в нас була і захищала в тому числі вона місто і прибережну територію від окупантів. А відповідно військовими вживаються там, скажімо, певні заходи з цього питання і посилюються саме безпековий момент. Деталі ми не можемо розкривати. В районі в нас є 8 територіальних громад, 3 міських територіальних громади і 5 сільських селищних територіальних громад. Всі ці території або знаходились на березі Каховського водосховища, або через водопровідну систему централізовано отримували воду з Каховського водосховища. Тобто проблема насправді стосується всієї території Нікопольського району, але в різній мірі. Як ми виходимо з цієї ситуації?
Це підвезення води, це підвезення технічної та бутильованої води. Для підвезення задіяні багато водовозів, їх сьогодні у нас в районі майже 100. У нас є майже 250 пунктів видачі води, розливу і видачі населенню. Активно зараз іде залучення людей і фондів, і організацій, які будуть надавати людям саме питну воду. Бо багато пунктів розливу працює в форматі розливу технічної води. А її треба багато насправді, але є ще потреба в питному водопостачанні, тому зараз ми зробили акцент на тому, щоб збільшити саме компонент питного водопостачання. Це робиться на всіх територіях. Особливо це стосується великих агломерацій міських, яких у нас є три. На щастя, одна із них, це Покров, отримала вже технічну воду централізовану, але питну воду вони продовжують отримувати в розливному вигляді. У відсотковому плані на сьогодні ми маємо десь близько 40-50% населення, яке проживає в місті Нікополь і на прибережних територіях в тому числі. Від початку місто було відкритим. Ми працювали з обласною військовою адміністрацією, отримали евакопотяги на нашу територію. І люди, які хотіли виїхати, мали змогу виїхати через евакопотяги або були відкриті автошляхи власним транспортом виїхати в тому напрямку, в якому вони вважали за потрібне. Хтось поїхав до рідних, хтось виїхав в межах нашого району, але в більш глибокій території, де немає обстрілів, і там знаходився, і зараз навіть такі люди там знаходяться, є вони. А багато людей залишилося. Всі бояться, і нікопольці теж. Всі ми живі люди. А радіація є, і їй байдуже там боїться, і людина або не боїться. Чому багато людей залишається в місті? Тому що які б не надала держава, знаєте, тимчасові умови проживання, якісь там готелі або табори відпочинку, де люди зможуть там бути якийсь час, це не дорівнює домашньому комфорту. Ну, звісно, людині комфортніше знаходитися вдома, там, де вона має коло спілкування, де вона має роботу, де вона має побут якийсь налагоджений. Тому те, що люди не виїжджають звідси, це в тому числі, ну, скажімо так, ті люди, які мали достатньо велику суму коштів, виїхали за кордон, є такі люди, виїхали в межах області, в межах країни. Багато людей залишилося тут, тому що вони пов'язані або фінансовими обмеженнями, або побутовими обмеженнями. Хтось має літніх батьків, наприклад. Хтось не може залишити свою роботу, бо він її цінує, вона йому є, ну, суттєвим джерелом доходу. Відповідальні аграрії продовжують працювати. За ними великі колективи, за ними сім'ї людей, які в них працюють, за ними податки, які треба сплачувати, і землі, які потрібно обробляти. Наразі найбільша перешкода у зв'язку з блокуванням логістики збіжжя нашого зерна, кукурузи, наприклад, інших культур, соняха того ж самого.
Росіяни нам заблокували експорт, як вам відомо, через Чорне море ми не можемо нормально експортувати. Відповідно, це збіжжя, воно збирається в країні і експорт його утруднений. Тому ми не маємо, ну, скажімо так, ціни на сьогодні, яка відповідає їх економічним витратам. Сьогодні вони працюють на межі рентабельності, скажімо так, це виглядає, але багато з них, навіть працюючи в такому режимі, не полишили землю, не полишили свій колектив і продовжують працювати. Багато полів знаходяться в зоні обстрілу, на багато з полів виїжджали працівники ДСНС, знешкоджували вибухово-небезпечні предмети або, скажімо так, обстежували поля перед тим, як зайдуть туди аграрії працювати, бо, скажімо так, коли ви заїжджаєте на поле і бачите скелет так званий від системи «Ураган», ви розумієте, що ті суббоєприпаси, які він ніс на собі, вони знаходяться на цьому ж полі, то його треба обстежити, і тільки тоді аграрії зможуть зайти працювати. Тут велика робота ДСНС саме по прибиранню небезпечних, вибухонебезпечних предметів з нашої території. Страшно. Ну, тільки ідіоти нічого не бояться. Або там люди, які безсмертні. Ми не такі, ми не ідіоти, ми не безсмертні, на жаль. Якщо ви подивитесь, то наша будівля не має вікон, тут були прильоти, поряд є воронки, і будівля посічена уламками. Але які є варіанти? Ну, ми повинні працювати. Це перше, і друге, дуже важливе. Люди повинні бачити на місці органи влади і саме працюючі органи влади. Тоді вони розуміють, що тут є Україна, тут є територія, на якій є наша влада, і це наша чітко земля, і ми будемо її обороняти. Якщо тільки з території вийдуть органи державної влади, органи місцевого самоврядування, для людей це буде недобрий знак в плані того, що ця територія може бути втрачена. Тому це носить і символічне значення, перше, і друге, дуже важко працювати, скажімо, адміністрації, ну, координуючи дистанційно роботу саме по прибережним територіям. Наразі саме прибережні території потребують максимум уваги, ну, тому, відповідно, ми знаходимося тут. Ну і, скажімо так, будівля адміністрація завжди тут знаходилась, це її звичайне місце. Під час тривоги спускаємося в підвал, але, ну, скажімо так, для нас специфіка нашої території полягає в тому, що ці всі шахеди, калібри і інше, оце їхнє залізяче, воно для нас не зовсім актуальне. Ну, якби цинічний такий от хід думки російських військових полягає в тому, що ракета «Калібр» там вартує близько півмільйона доларів. Для чого витрачати її на нашу територію, наприклад, на наші будівлі, якщо вони дістають по всьому місту зі ствольної артилерії, постріл, наприклад, з гаубиці стоїть набагато дешевше. Буває, що спимо зовсім мало, ну, на це є свої причини, бо окрім виконання, скажімо так, денних звичайних обов'язків, є ще певна частина роботи, ну, не публічна, яку доводиться виконувати в позаробочий час, і в тому числі там вечірній і нічний. Живучи рік тут, під прильотами, ну, ми ж не зупинили роботу і державних органів влади, і органів місцевого самоврядування, і люди ходять на роботу, і підприємства працюють. Ну, тобто, ну, скажімо так, територія продовжує жити.